Привіт всім, дорогі раки! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка, і це ваш таропрогноз на травень місяць дві тисячі двадцять третього року. У мене, як завжди, шість колод, п'ять таро і один оракул. І давайте, раки, дивитися, що вас чекає у травні місяці. Почнемо з базової колоди Таро Райдера Уейта. Так, раки, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Перша карта раки, дев'ятка кубків. Прекрасна карта, яка починає наш розклад. Це карта тріумфу, це коли ви показуєте, чого ви досягли вже, це коли ви виносите всі свої регалії, ви виносите себе і е, показуєте всім іншим. Карта дуже класна е, і наповнена взагалі енергією. Можливо, вам тут потрібно буде саме показати себе, проявити себе, тому не бійтеся. Можливо, до вас хтось буде звертатися за допомогою, так, саме завдяки оцим вашим, е, е, вашим достіженням, і е, будуть дуже сильно, може, може вам будуть хвалитися, хтось буде вами хвалитися, або ж ви самі будете хвалитися. Взагалі, це карта дуже високої самооцінки, е, і ну, тут у вас все буде з цим добре. Далі, раки, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Наступна карта, карта уміреність. Все-таки тут треба буде ще щось вам, це старший аркан, вам треба буде щось, ну, як трошки свої таланти гомонити, і е, уміреність говорить про те, що, можливо, вам потрібно буде відмовитися від чогось, або ж якась ваша справа, в якій ви е, спец, вона буде е, трошки е, повільно рухатися. Уміреність – це у нас спокій, е, це е, слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за своїм харчуванням, е, уміреність – це наші емоції, так, ми маємо трошки свої оці, свої реалії, своє его трошки ослабити. І тут, можливо, вам карти якраз показують про те, що так, ви досягли багато, ви вже е, на досить високому рівні, але все одно тут тримайте е, все при собі, тримайте свої, свою енергію при собі і не спішіть. Хм. Наступна карта.
Раки, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Королева кубків – це ви. Це ви, дорогі раки, це, це взагалі це жінка люба, рак, скорпіон або риби, це водна стихія. І е, жінка дуже емоційна, яка може вислухати. Це може бути е, психолог, наприклад, так? Це всі лікарі, які вас вислухають, е, вислуховують, е, які допомагають вам, дають вам поради. Так? Це може бути якась ваша подруга, яка е, буде вас слухати, або ж це вам прийдеться допомагати комусь саме е, емоційно, віддавати свою енергетику тут. Можливо, ось по цим двох картам ви якраз будете тут лікувати когось, ну, собою, своєю увагою, свої, своїм спокоєм. Тут це дуже це спокійна, така ніжна жінка. І також королева кубків для чоловіків, якщо ви дивитеся, це може бути е, жінка, е, яка принесе вам кохання, жінка, яка е, саме створена для емоцій і створена для е, побудування якихось стосунків. Так, окей, наступна колода. Раки, травень місяць дві тисячі двадцять третього. І знову карта уміреності вам випадає, знову старший аркан, карта звертає на себе увагу. Дорогі раки, тут вам потрібно буде слідкувати за своїм здоров'ям, вам потрібно буде, можливо, тут дійсно від чогось відмовитися, так? Дуже добре слідкуйте за своїм харчуванням тут е- і пийте багато води. Тут потрібно, можливо, вам лікуватися, саме прочистити, вам потрібно прочистити свій організм. Так, раки, травень місяць дві тисячі двадцять третій. Карта Імператор. Це мужчина якийсь у вас тут проявляється, або ж вам потрібно буде цим імператором стояти на своєму. Імператори – це чоловіки по знаку зодіаку, це більше до овна, це такі, які стоять на своєму. Вони не звикли йти на якісь уступки, вони звикли, що всі, всі роблять те, що вони сказали, вони вміють контролювати. Це мужчини, в яких є статус, які е, ну, звикли, що все для них, так, вони контролюють все, вони несуть також відповідальність за це все. Тут може проявитися якийсь такий мужчина, або мужчина може працювати, десь від нього багато, багато що залежить. Він може працювати на державу, наприклад, і е, це якась дуже серйозна посада, де потрібно дуже багато контролю. Імператори – це також воєнні, це може бути якийсь воєнний проявиться у вашому житті, чи ви, е, якщо ви чоловік, вирішите стати воєнним, якщо жінка, також ви вирішите стати тут воєнним і піти працювати. Хм. Наступна. Раки. Травень дві тисячі двадцять третього. Так, це може бути нова робота, туз пентаклів, це нова можливість. Беріться за неї, вам тут будуть пропозиції, подарунки можуть бути, це взагалі нова дорога, це шанс якийсь, може бути якась покупка дуже важлива. Але зверніть увагу, ось вон тут цей імператор, бачите, він вам дає щось. І тут у нас рука, яка протягує, рука, яка дає нам. То, можливо, саме ось цей мужчина, імператор, він буде давати вам якусь можливість, і тут тоді можете братися за неї, але дуже добре по уміреності подумайте, не спішіть. Не спішіть, вам потрібно обдумати все, прийняти правильне рішення не на емоціях. Окей, наступна колода. сімдесят вісім дверей, раки, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Карта дев'ятки жезлів. Дев'ятка жезлів, ви будете тут щось закриватися від чогось, від когось. Вже це карта кульмінації, коли в нас вже от-от щось закінчилося, і дев'ятка жезлів говорить про те, що ви можете трішки, може, ви трішки вже устали, і е, тут, тут ситуація вже добігає кінця, якась, яка вас, вас турбує. Нарешті у вас буде укриття якесь, нарешті у вас буде е, захист, так, е, і ви будете відчувати себе більш комфортно. Наступна карта для раків. Шестірка жезлів. Знову карта у нас тріумфа. Ви, це може бути якась перемога, перемога або досягнення, до якого ви дуже довго йшли, ви нарешті його отримуєте. Вам всі аплодують, ви в центрі уваги, так, ви ходіть, якщо ви планували вийти на сцену, або щоб всі вас побачили. Тут прекрасна карта, ви багато що зробили, так, ви тут багато пройшли, великий шлях, і от-от ви вже отримаєте тут свої регалії, дорогі раки. І це також у нас карта, може, це кар'єрний рух може бути, це у нас може бути переїзд, вхід в якийсь в нове суспільство, це нові знайомі, нові друзі, впливові також друзі, як оцей імператор, який впливає, який має, має якийсь контроль. Наступна карта. Карта зірка. Старший аркан, карта зірка. Ви будете, ви будете на сцені, вас всі побачать. Це карта мрій, наші мрії збуваються. Або ж у вас з'явиться нова мрія, може ви будете зіркою для когось, або ж підете на концерт якоїсь зірки. Це взагалі це карта, коли ми виходимо, ми себе ми, ми почуваємо себе дуже на висоті, ми почуваємо себе зіркою, і тут у вас от ви дійсно збудуться, тут збудуться, ви отримаєте якісь, якісь винагороди. Дуже класна карта. Але от тут, бачите, якраз по уміреності вам не потрібно спішити. Дуже добре все обдумуйте. Ви все-таки зробили цей такий довгий шаг, е, шлях, пройшли, і е, вам зараз потрібно, ну, вже не біжати посперед батька. Наступна колода. Раки. Травень місяць. Десятка кубків. Клас! Ось у вас була ця дев'ятка, яка говорить нам про кульмінацію, і нам випадає десятка. Ой, це повна чаша. Це коли ви себе почуваєте дуже комфортно. Ви можете піти на якесь свято, вас запросять. Це може бути ваше особисте святкування, тоді це подарунки, це емоції, дуже чисті, хороші емоції, їх коли багато, це наш будинок, де ми почуваємо себе дуже добре, це наші близькі люди тут будуть з вами, і ви, можливо, ви будете, не знаю, робити щось нове, якісь зміни, комфорт вносити в свій будинок. Може, будете якийсь ремонт робити тут в, в домі, і будете у всіх, ну, вам чоловік буде оплачувати ваш ремонт, і ви будете просто ходити, як ота зірка, і розказувати, де що кому покласти. Хм. Наступна карта. Раки.
Це, ну, це, це дійсно, дивіться, у вас тут уміреність випадає знову. Це вже е, третя уміреність. Ще, ще такого у мене не було, щоб три випало. Е, дуже, дуже сильно ця карта хоче себе проявити. Е, вам тут е, дійсно треба слідкувати за своїм здоров'ям, ще раз вам повторюю, і, можливо, дійсно вам тут в фінансах, може, треба себе якось ограничити, поки не час тратити їх забагато. Е, може, в енергії вам потрібно себе ограничити. Слідкуйте за собою, слідкуйте за своїми словами, за своїми думками. Тут у нас іде повне очищення. Дивіться, це, це знову, це знову уміреність. Так. Пуста карта. Випала вам пуста карта. Ну, я, я не знаю, звідки взагалі вона тут взялася, я ніколи її не користувала, <laughs> дуже странно. Може щось у вас, напевно, статися неочікуване. Ем, може ситуація якимось таким чином повернутися, як ви не чекали. Е, є тут якісь, ну, якась така ситуація, яку нам, може, не дано продивитися, і тут якраз воно показує, ну, я не знаю, давайте витягнемо ще одну карту на цю пусту. Так, щось у вас висвітлиться. Карта Ереміта – це відлюдник у нас, і він тут у нас знаходить якусь, він, він знаходить, висвітлює якусь ситуацію, щось дуже, щось дуже у вас необичне, що іще, іще такого не було, ем, ви його не очікували, якась ситуація у вас може тут статися, висвітлитися, може, людина у вас тут якась з'явиться. Ереміт – це у нас все-таки старша людина, мудра людина, яка нам допомагає. Це може бути ем, вчитель, або ж е, ви почнете вчитися, тут так дуже неочікувано, ем, або ж ви зрозумієте, відкриється вам якась істина, тут раки, е, також неочікувано, ви прийдете до якогось результату. Ви захочете, можливо, побути наодинці, так? Вам потрібно буде момент, щоб наповнитися, медитації це можуть бути, якісь практики. Цікаво.
Окей. Наступний. Так. Раки. Травень дві тисячі двадцять третього. Карта імператриця. Імператриця – це старший аркан, і вона говорить про, про те, що у вас з'явиться якась ідея, ви будете вагітні якоюсь ідеєю, або ж імператриця – це в нас карта достатку, це карта солодощів, це карта е, великих грошей, це м, повне задоволення собою. Це жінка, може у вас з'яв... проявитися жінка, або ж з'явитися у вас може е, жінка, е, кохана людина, так? Е, мати може бути, дійсно може хтось, ви можете завагітніти, може ця неочікуваність, так? Ось тут буде оця неочікуваність, це буде вагітність, і це буде стосуватися саме якоїсь вагітності, або ж це, це може бути якась нова ідея, нова робота, те, що в кінечному результаті принесе вам дуже великі гроші, принесе вам статус. Імператриця у нас це все-таки головна жінка в сім'ї, яка вміє все контролювати, і нам, нам же ж випадав там отой імператор. Імператриця якраз це його, це його пара. Бачите? От тут дивіться, в неї так, так прикольно, в неї в животику тут ця планета, і тут імператор, він їй дає цю планету. Дає, і ще й на ній хрест, ніби вона, він її благословляє. Ви тут дійсно, дійсно можете завагітніти, тому раки, хто чекав вагітності, хто планував, я вас вітаю. Так, ще одна карта сама в нас випала, це десятка пентаклів. І десятка пентаклів – це також сімейний збір, вона дуже подібна на десятку кубків у нас тут. І це, це хороші гроші, це прибуток. У вас тут може бути раки неочікуваний прибуток якийсь. Оця, ця карта, вона може показувати, що тут щось так бам, щось вам прийде, якась ідея, і це виграш в лотерею навіть може бути, це щось вам може на голову так просто неочікувано впасти, або ж від вашої сім'ї ви отримаєте якісь подарунки. Це також час, проведений з сім'єю, дуже позитивний час, це вклад в свою сім'ю взагалі. Ну і на інвестиції, на гроші ці дві карти дуже-дуже класні, хороші. Давайте ще одну карту. Так, раки, травень дві тисячі двадцять третього. Угу. Це е, карта четвірки пен, е, пентаклів. Ну, четвірка пентаклів – це фінансова стабільність. Це коли в нас є, це є в нас гроші, і е, вона показує про те, що тут свої гроші потрібно тримати при собі. І оце, можливо, можливо, ці гроші, які ви отримаєте, які вам так е, впадуть, е, прийдуть до вас, так, не впадуть, а прийдуть до вас, ви їх отримаєте, то їх потрібно поки що тримати при собі, нікуди їх не тратити. Дуже добре обдумати, взагалі організувати собі якусь фінансову подушку безпеки. Е, і це також у нас карта дому, карта стабільності. Вкладайте в себе, вкладайте в свій дім, вкладайте в свою стабільність, дорогі раки, так, ви такі більш емоційні. І, може, ви тут будете розпоряджатися е, саме сімейними, е, сімейним бюджетом якимось, і ви будете розділяти фінанси, куди вони підуть. Так, і карти оракула. Раки. Травень місяць. Ось ця умірність, от якраз вона показує, що вам потрібно тримати, можливо, ці фінанси при собі, навіть якщо нові якісь неочікувані фінанси, не тратьте їх зразу, тримайте їх поки при собі, або ж вкладайте в себе, вкладайте саме в свою сім'ю, в свою стабільність. Так. Карта сезонний, сезонний урожай. Те, що е, моменти деякі, які у вас стаються в цьому місяці, не переживайте, вони не будуть з вами е, навічно, або не надійтеся, що вони будуть з вами навічно, тому що це всього лише прийшло і пішло. Сталося, е, отримали від нього якийсь результат і відпустили. Так. Може, ви займаєтеся агрикультурою, і у вас будуть якраз вже якісь перші сезонні врожаї, і ви будете цим насолоджуватися. М, так, у нас тут карта е, ґрунт і центр. Хм. Ґрунт і центр. Карта говорить про те, що е, потрібно, можливо, треба вийти е, в, саме в центр уваги, або ж тримати, вам потрібно тримати рівновагу, вам потрібно стояти чітко е, двома, е, двома ногами на е, землі. Вам потрібно тут, е, може, якісь медитації, потрібно якісь медитації вам робити, звільнятися, вивільняти свою енергію. Взагалі так дуже-дуже цікава, дуже цікава карта, вона мені навіть не випадала ще ніколи. Ем...
Раки, дорогі, напишіть в коментарях, як оця карта ґрунт і центр у вас програється у травні місяці. І давайте, давайте виберемо ще, ну я думаю, це центр, це стабільність. От саме тут вам про стабільність, щоб вас ніякий вітер вас не міг е, збити з ніг. Вам тут потрібно стояти, в землею, можливо, працювати. Так. Або ж ніякі перепони вас не зможуть збити з ніг. Хто би що не робив, ви будете стояти. Так, раки, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Карта називається у нас «Відродження та перевинахід». Відродження і перевинахід. Очищення. Це вам потрібно на море ходіть або до якоїсь водойми. Пийте багато води. Ем, і тут, можливо, у вас буде дуже, бачите, у вас дельфіни у нас тут є, це як наші мрії, черепашки, це результат нашої роботи. І, можливо, ви якусь свою справу почнете спочатку, почнете заново. Це ніби з чистого листа. Ось вам тут ви, що би це не було, які би проблеми, так, дивіться, ці три карти, загалом, які би у вас не були сезонні проблеми, що би зараз в вашому житті не траплялося, стійте дуже стійко, тримайте свою осанку, тримайте себе, і ви все починаєте заново. Починаєте з новими силами, з новим бажанням, і у вас тут є навіть люди, які вам допомагають, ваші помічники. Так, ось такий у вас був таро-прогноз, дорогі раки, на травень місяць дві тисячі двадцять третього року. Ставте лайк, підписуйтеся. Дивіться таро-прогнози на знак вашого сонця, вашого асценденту і вашого місяця. Так ви будете мати більший об'єм інформації і будете більше розуміти. О, тримайте уміреність, цю карту в себе в голові, дорогі раки, і вдячна вам за перегляд. Побачимося в наступних відео. Па-па!